Слава Україні! Так, 20 серпня, Волинська область. Фіделія персик повністю готовий. Хоч його не багато було на кущу, я вже його трохи зібрав. Зараз незабаром покажу вам, яка вага його. Ось як мій кулак приблизно, чуть-чуть менший персик. Розміри вражають, колір дуже гарний. Смак мені дуже подобається, білом'ясий персик. Кісточка не відділяється, дуже сочний, солодкий. Кущику приблизно десь 3 роки. Ось так він десь в районі 180 см, ну, до 2 метрів. Так, вага персика Фіделія 140, 160, 240, 233, 157. Ну і на дереві також є ще великі екземпляри. Деревце вже другий рік мене радує смачними солодкими плодами. Орієнтовно в другій половині серпня він визріває. Так що дуже гарний сорт, дуже смачний, всім рекомендую.